Євангеліє від Марка, розділ 14. Через 2 дні була Пасха й опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Коли був він у Витанії, в домі Симона прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого, дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динаріїв і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав: облиште її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи й обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже: де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас». І відійшли учні, й прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з 12. І як вони сиділи за столом та їли, Ісус сказав: «Запевняю вас, що один з вас, який їсть зі мною, видасть мене». Вони почали сумувати і один за одним запитували його: чи не я? І інший: чи це не я?
Він же сказав їм: «Один з 12, хто вмочає зі мною в одній мисці. І хоча Син людський іде так, як написано про нього, та горе тій людині, через яку Син людський буде виданий, краще було б тій людині не народитися». Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, Він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І Він промовив до них: «Це кров моя Нового Завіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. І каже їм Ісус: «Всі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря, і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». Та Ісус йому сказав: «Запевняю тебе, що ти нині, цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене». Однак він ще сильніше запевняв: «Хоч мав би я померти з тобою, все рівно не відречуся від тебе». Так само говорили і всі інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати, тривожитися та казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов і знову помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти.
Він приходить утретє і каже їм: Ви ще спите й відпочиваєте? Досить. Прийшла година, і ось Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник. Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один із 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він, схопіть його та уважно ведіть». І, прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один із тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Ісус сказав їм у відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня був я з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене. Але нехай збудеться Писання». І, залишивши його, всі учні втекли. А один юнак ішов за ним, обгорнувшись по-нагому в покривало. Вони схопили і його, та він, залишивши покривало, втік від них голим. А Ісуса повели до первосвященника. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік йшов слідом за ним, аж у двері первосвященника. І він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: «Ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за 3 дні збудує інший, нерукотворний». Але й це їхнє свідчення не підтвердилося. Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященник запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є. І ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібно нам ще свідки? Ви чули хулу, як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти. Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказувати йому: «Пророкуй!» І слуги також били його в обличчя.
Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у передвір'я. І тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один з них. Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді ти з них, бо ти галилеєць і мова твоя подібна». А він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень. І згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І, згадавши, він почав плакати.